Миро дорогоцінні, слава Ісусу Христу! О, знаєте, Ісус Христос, Він розказував тайни Царства Божого в притчах, щоб було для всіх доступно. І часто люди кажуть, що притча – це неважно, це якісь, знаєте, казки там, але е, якщо тако подивитися, то притча, навіть перекласти з англійської мови, то це є парабола, це взагалі математичне визначення, яке показує точність. І Ісус в притчах, Він показував реально тайни правила Царства Божого. Але чому він це робив в притчах? Тому що притчі, вони, знаєте, показані на прикладі фізичному для того, щоб всі люди зрозуміли. Одна із притч – це про пшеницю і кукіль. Але перед цим хочу вам показати такий момент, таке откровення, яке я почула від своїх священників, дуже торкнулося. Це стосовно того, чому Ісус Христос, коли був на землі і робив там чудеса, зцілював, воскресав, виганяв бісів, то часто він це так робив, щоб люди не бачили, і ще й казав, що нікому нічого не кажіть. Але коли він облічав фарисеїв, садукеїв, книжників, всю цю еліту фарисейську, та, яка знала закони, Слово Боже, чому він привселюдно їх облічав, називав там змії, гади, кодло гадючі, та чому він це робив? Тому що е, притчі про пшеницю і кукіль дуже чітка відповідь показана, що пшениця – це є е, Слово Боже, а кукіль – це є слово від сатани. І якщо взяти по агрономії, та, то пшениця, вона родить добрий плід, з якого ми потім робимо хліб, та, тобто мука. А кукіль – це бур'ян, який росте між пшеницею, і він заглушує оцю пшеницю, розумієте? Він навпаки робить шкоду. Корінь пшениці він заглушує, і він такий переплітається з пшеницею, але він плоду не має, і він гіркий, ну тобто, щоб ви розуміли, слово від сатани, та, яке якраз і несли фарисеї і садукеї. І Ісус їх облічав привселюдно, тому що вони мали вплив на народи. Розумієте, їх слухали народи. І що саме гірше, Ісус показував, що вони свою душу губили, та й ще інших губили. Розумієте, це дуже страшна позиція, коли зараз багато віруючих людей, вони повністю то все саме повторюють, коли вони додають чи забирають від Слова Божого, коли вони іскажають Слово Боже. Та це дуже страшна позиція. І дуже важливий момент Ісус показує, коли учні його приступили і сказали йому: ти знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися. А Ісус каже, він навіть за це не хвилювався, він показав, що е, усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Тобто зараз та сама позиція в наш час. Є пшениця, є діти Божі. Пшениця – це діти Божі, та, які несуть істину, є світлом, несуть спасіння. А є плівела, <laughs> кукіль, тобто діти сатани, які забирають, додають від Слова Божого, які несуть лжевчення і гублять душі людей. Ісус показував все, що мій батько не насадив в кінці віку, це буде все викоренено, розумієте? Бог поставить точку цьому всьому. І тому зараз кожна людина вибирає, В якій позиції бути? Чи бути дітьми Божими, нести реально світло та осолювати цю землю, нести чисте Слово Боже, тому що там далі Ісус показував притчі, тобто є землі, та, є ґрунт, тобто наше серце – це земля, і є добра, є терниста, при дорозі, камениста. Ісус теж показував, що як сатана входить в наші серця, та, це коли ми не турбуємося мати Слово Боже, та, оцю пшеницю, <laughs> зерно та пшениці, коли ми не турбуємося, розумієте, не бодрствуємо і не турбуємося мати Слово Боже, тоді сатана, він має доступ. І Ісус показував, що як нам не спокуситися, та, це йти по Слову Божому, не забирати, не додавати, бодрствувати, каятися, змінювати своє життя, та, і жити по Слову Божому, реально підтверджувати свою віру ділами і підтверджувати статус, що ми діти Божі. А коли ми забираємо те, що нам подобається, розумієте, нашій душі, коли ми не бодрствуємо, коли ми не каємося, так як фарисеї, та, Ісус бачив їхні серця, і вони іскажали Слово Боже, вони несли лжевчення. Ісус сказав, що ви кодла гадючі, розумієте, і Він казав, що ви діти гієни, і Ісус каже, що ви будете вирвані з коренем, і, та, тобто в кінці віків Бог поставить точку, і зараз ми вибираємо, яку позицію, чи бути пшеницею, та реально нести істину, чи бути тим куколем. Тобто, бо тому що саме гірше це не гірша та людина, яка біснується, а гірша та людина, яка має владу, розумієте, а що саме гірше, це от ці законники, фарисеї, садукеї, вони мали владу в народі, розумієте, і вони несли лжевчення, вони іскажали слово, вони не виконали слово Боже. І це, це дуже страшна позиція, тому що вони свою душу губили, і ще й інших губили, маса народу. А Бог за це все спитає. Тому вибір зараз за кожним. Або пшениця, або кукель, або діти Божі, або діти сатани. Амінь.